Добрий ранок, Україно, промовляй і мить і зарядки, і пробіжки, ти почни його мерщій. Добрий ранок, Україно, кожен день продумай свій, і ось так на позитиві досягай найбільших мрій. Слава Україні! Героям слава!
Вас вітає команда Трипутнянської гімназії.
Незламні!
З вірою в Україну, з вірою в перемогу.
Рік боротьби, супротиву, надії. Нас не зламати, ми не на колінах, бо націю козацьку не здолати. Сьогодні гасло хочемо таке обрати.
Ми будемо про це сьогодні говорити і зберегти себе, своє здоров'я в ці важкі часи.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає.
Мені так страшно стало жити, повітряні тривоги, вибухи, сумні новини, а раптом я також загину.
Не піддавайся паніці, страху, активності тобі відкриють нові сили, фізичні вправи, біг на зло всьому. І, звісно ж, з піснею вона дарує крила.
Якщо страхи панує, пісня завжди рятує, віру в життя дарує, то співай. І фізичні вправи завжди в нагоді стануть, тому зарядки ранок свій починай. Українка, ти сила є в тобі, не зламати нас у важкий цей час. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Ми, діти 21 століття.
Нам підкорюються високі технології.
Ми вміємо повертати ріки назад.
Ми можемо жити із штучними серцями.
Досліджувати космічні простори та відвідувати інші планети.
Нам легко побачитися з людиною за тисячу кілометрів.
Ми можемо отримувати будь-яку інформацію, підкоривши інтернет.
Але не завжди нам підкорюється власне життя.
Чому так відбувається?
Не час про себе забувати. За це сьогодні бореться чийсь брат і тато, щоб ми здоровими і щасливими зростали, щоб наша молодь Україну прославляла.
Війна забрала нас багато, про це також ми мусимо сказати.
Дитинство, що було колись, тепер залишилось вогні, і сліду не знайти. Така щаслива там була, та перервала все війна, забрала все вона. І щирі надії, нездійснені мрії, за мить залишила усе. І друзів багато, і батьківську хату, усе, що серцю дороге.
Сьогодні так важливо, щоб ми один для одного підтримкою були, щоб руку допомоги вчасно подали.
Тому, у кого домівку забрала війна.
Тому, хто все починає з нуля.
Інше село, місто, учнівська сім'я.
Стань другом для нього, за собою поведи, щоб не трапилось біди.
Нехай твій новий друг під негативний вплив спільнот не потрапляє.
Нехай розраду у шкідливих звичках не шукає.
Своє здоров'я кожен має.
Не кожен вміє берегти.
Той колиться, той випиває.
Той за цигаркою тремтить.
Коли ж хвороби розтривожать?
І запізніле каяття.
Тоді, на жаль, не кожен зможе
зцілити отруєне життя. Слухайте всі, слухайте нас.
Наша розмова про тебе, людино.
Про здоров'я твоїх нащадків.
І просто про те, як довше прожити на землі.
Ми відкинемо геть
куріння,
алкоголізм,
наркоманію,
снід, токсикоманію.
Ми закликаємо вас до здорового способу життя.
І буде день і час, коли усі, хто втратив дім, повернуться здоровими додому. І твій вагомий внесок буде в тому.
І пролунає пісня у батьківській хаті. Так хочеться її сьогодні заспівати.
Сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті, яскравіші зорі, вчила мене мати, співала колискову.
Буремні дні для нації настали, найкращі доньки і сини на захист її стали. Нам є із кого приклад брати, ціну життя вони найкраще вміють показати.
І втративши здоров'я на війні, як не зневіритись у власному собі?
Вони ідуть у тренажерні зали, вони навчаються, працюють і прикладом нас мотивують здоровими й активними зростати, бо Україну неньку саме нам з руїн потрібно підіймати.
І скоро буде мир, і буде перемога, і буде Україна процвітати. Скоро буде син, і буде мати.
Ми молоді, красиві і веселі.
Ми майбутнє нашої держави.
Ми хочемо жити, а не існувати.
Ми обираємо здоров'я і життя.
І віримо у перемогу майбуття.